Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні 21 листопада, свято Михайла. Сьогодні у селі Росішки храмове свято. <clears throat> Люди зібралися, ось машини стоять біля церкви, щоб відсвяткувати храмове свято. Церква являється Московського патріархату, але люди перед цим були зібрали збори, проголосили, що вони хочуть користуватися теж цією церквою, організували свою парафію ПЦУ. І сьогодні вони зайшли в церкву. Московські попи там пробували їх вигнати, але вони з церкви не вийшли і сказали, що церква не ваша, церква сільська, і ми маємо повне право в ній перебувати. Мене запросили теж на це свято. Я приїхав зі своїми друзями. Але коли я <clears throat> під'їхав до церкви сьогодні, вийшло там два чоловіки, ну, я їх не знаю, як звати, а так то, ну, в лице я їх то знаю. І кажуть, що ви не заходьте в церкву, тому що зараз там московські попи роблять терло, що якщо прийде Савлук, то він вижене всіх людей. Ви бачите, яка погода зараз, дощ іде. Вижене всіх людей з церкви, і будуть вони святкувати на дворі. То я кажу, ну, немає проблем. Якщо тут така справа, що це така реакція московських попів на мою персону, ну, це взагалі це все рівно, що мені ордена Ярослава Мудрого нагородили орденом Ярослава Мудрого, коли москалі так про мене думають. Так от, я вирішив посидіти в машині, послідкувати, що тут відбувається. Але пізніше я все-таки сходжу, хай вже служба відбудеться. Я не хочу йти зараз у церкву там колотити, бо, ну, дійсно Волянюк буде там верещати на всю церкву, для чого портити людям свято. Коротше, вирішив посидіти в машині, подивитися за цим дійством. А в кінці служби я піду спитаю Волянюка, в чому проблема, чого громадянин України, житель Тетіївської громади не може зайти в церкву, яка знаходиться на території Тетіївської громади.
Ну, така справа. Але тут були, це сьогодні 21, а були збори, не збори. Ну, коротше, люди позвонили до Волянюка, що вони хочуть з ним зустрітися біля церкви. Він приїхав, і мені теж зателефонували, щоб я теж приїхав. А чого це, люди хотіли з ним домовитися, щоб він дав ключі від церкви. Коротше, коли я зайшов на територію храму, тільки в фіртку зайшов, Волянюк до мене зразу сказав. Каже: "А ви чо тут?" Я кажу: "Ну як чо я тут? Я громадянин України, я, помімо того всього, житель громади, я маю журналістське посвідчення, можу вам показати журналістське посвідчення. Я маю право висвічувати любу подію. Тим більше люди мене запросили". Він, коротше, його як підірвало, як ото чорт від ладана. Він почав тікати, щось побіг до церкви. То до своїх, там в нього п'ять його людей було, ну, бабушки старенькі. Він до них почав кричати, що так, ми уходимо, давайте, все, пішли, нас тут не чують. Почекайте, нас тут не чують. Як це вас тут не чують, коли ще ми нічого не говорили? Наприклад, я тільки у фіртку зайшов і ще тільки привітався до нього. Він стояв. Я до нього привітався. Його як ото підірвало.
Нас не чують, нас не чекайте, нас обзивають московськими пропагандистами і пішло-поїхало.
Ну, якщо ви мене виганяєте від церкви, якщо ви мене виганяєте від церкви, то хто ви є такий?
Ми прийшли.
Ви мене виганяєте від церкви.
Які стосуються жителів села.
Так.
Чіпляй свого замка.
Я вам хоч слово сказав проти чи ще щось?
Ніяких, вибачайте.
Просять вийти. Виходьте, виходьте і не сваріться.
Ну все, хорошо, я йду. Я йду. Куди ви тікаєте? Я йду, я вийду за ворота.
Виключіть камеру і вийдіть за територію храму.
Ні, камеру я не буду виключати.
Все, до побачення. Він заявив, він камеру не виключає. Я вам не хлопчик, вибачте, я не хлопчик.
Ігор, Ігор,
Ігор, виключіть, Ігор, давайте.
Ну для чого?
Ігор, давайте це, давайте.
Ну, мене, в принципі, з одної сторони тішить, що московські попи на мене так реагують. А з другої сторони, скільки ми ще їх будемо терпіти, цих московських попів? Ну, коротше, така то ситуація сьогодні в Росішках. Сьогодні храмове свято в Дзвінячому і в Клюках. Там теж Михайлівська церква. Ця церква збудована в селі Росішки, збудована в 1905 році. Їй більше, ніж 100 років. Пам'ятка архітектури.
Ну, в кінці служби я зайду в церкву, постараюся зайти в церкву і запитати Волянюка, по якій це причині я не маю права заходити в церкву.
Спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, святі отці, браття співслужителі, щиро всіх вітаю із вашим святом, святом вашого села, храмовим святом, із днем пам'яті святого архістратига Божого Михаїла. В сьогоднішній день ми по-особливому переживаємо це свято, тому що святий архістратиг Божий Михаїл є чиноначальник і предстоятель небесного воїнства. Колись він підняв меч на Деницю і словами «Хто як Бог» переміг зло, яке бунтувало проти Бога, яке, підкріплюючись гординею, повставало на Бога, на Господню славу. Так і в сьогоднішній день ми переживаємо важку навалу зла, ми переживаємо несправедливу війну, ми переживаємо, страждаємо і молимося. Але ми страждаємо мало. А ці люди, які живуть на лінії зіткнення, які живуть в окупації, які живуть вже навіть у звільнених районах, але без будинків, без криші над головою, без тепла, інколи без їжі, хтось втратив найдорожче — дітей, батьків, братів або сестер, вони страждають. І ми молимось до архістратига Господнього Михаїла і просимо, щоб він був заступником, щоб він допоміг нам здолати це зло, щоб він за його молитвами, щоб на нашій святій багатостраждальній українській землі запанував мир, прийшла перемога, благоденство, щастя, радість і інші.
Богослужіння відбулося, відбулося. Що ви ще хочете? Спокійно.
Ні, богослужіння відбулося. Я просто хочу запитати.
Результат є, є. Що ви?
Дивіться, я просто хочу запитати. Мені можна заходити в церкву чи не можна?
Як совість вам підказує, так і заходьте, це ж ваш вибір.
То ви ж поставили ультиматум. Якщо Савлук зайде в церкву, ви всіх людей виженете, ви всіх людей виженете із церкви.
В церкву ніхто не мав заходити. Зібрання було А не в церкві. Це було зібрання в церкві.
Ні, сьогодні. Сьогодні було. Ви тут 1,5 години сварилися перед тим, перед 2 часами.
Ні.
Люди зайшли в церкву і осталися.
Просто чекали.
Ні, я хочу вияснити свої питання. Чи мені можна в церкву ходити, чи ні? Чи на мене вже анафема накладена?
Можна, виходь.
Ні, то це ви так кажете. Я хочу священника спитатися.
Пішли, кожна людина має в
То можна мені в церкву ходити чи не можна? Я так і не зрозумів.
Якщо не грішити.
Я ж вам дав відповідь, як підказує ваша совість. І все.
То а чого ви ультиматуми людям робите? Якщо прийде Савлук, то ви всіх із церкви виженете.
Ні, ні, ми всі живі люди.
Це неправда.
Було таке чи не було?
Таке не було. Ні, ні, ні.
Виходьте, виходьте.
Мова йшла за суботу. Я просто згадував інцидент суботи, більше нічого.
Почекайте.
І все.
Пішли, пішли. Пішли, не.